Доброго дня, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні в мене конвертики до чаю. Пісочне, м'яке, крихке печиво, яке тане в роті. Печиво із повидлом, з горіхами. У мене повидло з горіхами впереміжку. Горіхи посічені, повидло сливове. Для цього я взяла 100 грамів масла вершкового, 40 грамів олії, 70 грамів цукру, 70 грамів сметани, можна йогурту дати замість сметани, одне яйце, пачку ванільного цукру і щіпка солі. Все це збила я до однорідності міксером. Дуже важливо, щоб всі ці продукти були кімнатної температури. Потім взяла 250 грамів борошна, 1 чайну ложку розпушувача і 2 столових ложки кукурудзяного крохмалю. Добре перемішала і частинами додавала до рідкої маси. Тісто замішувала міксером за допомогою ось таких насадок. Це є легко, зручно і швидко. Борошна додавала частинами. Це залежно в кого яке борошно, тобто йде його від 200 до 300 грамів. У мене пішло десь 250. Коли тісто вже вимісилося, все борошно вже замісилося, тоді його докупи збираємо. Воно є м'яке, але до рук не липне. Більше його забивати не треба, має бути досить м'яке, таке, щоб до рук не липло, але не забивати. Накриваю і кладу в холодильник на півгодини.
Пізніше беру частинами, розтачую десь завтовшки 3-4 мм, посипаючи і верх, і низ мукою. І нарізаю його на квадратики. На кожен квадратик кладу повидло. Можна як начинку взяти яблука, кому що до вподоби. І два протилежні краї защипуємо. Тільки два. Добре треба защипати, щоб потім не розійшлося. Ось я вже наліпила їх. Це вже в мене спечені. Бачите, добре не заліпила деякі, то порозходилися. Підсипала пудрою зверху. Ось вони вже готові. Вийшла ціла тарілка пісочного печива. Печіть, хай вам вдається, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Дякую за перегляд.